Як онлайн-платформа для стримінгу відеоігор, яка роками являла собою мекку для геймерів по всьому світу, стала походити на сервіси по типу OnlyFans. Перш ніж розпочати, будь ласка, приберіть дітей від ваших екранів, бо зараз ми з вами будемо обговорювати нові правила Твіча, які пов'язані з сексуальним вмістом на цій платформі. Але для тих, хто все-таки не розуміє контексту незадоволень з даного приводу, хочу нагадати коротеньку історію цього самого Твіча, з чого, власне, він починався. Як не дивно, амбіційний стартап тоді ще під назвою Justin ті ві, який через роки здобув лише визнання та прихильність по всьому світу, започаткували молоді студенти Джастін Кан та Еммет Шир. Justin ті ві першочергово була платформою одного стрімера Джастіна, який цілодобово транслював своє життя через камеру, прикріплену до голови. У період з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий платформа розширювалась, дозволяючи тепер іншим користувачам транслювати власний контент. Це включало в собі різноманітну творчість, особисті стріми та ігри. У дві тисячі одинадцятому, враховуючи зростаючий інтерес до відеоігор, Еммет подав ідею виокремити цей сегмент в окрему платформу. Так народився Twitch ті ві. Платформа швидко набирала обертів серед геймерського ком'юніті, а у дві тисячі чотирнадцятому компанія Amazon придбала Twitch за приблизно дев'ятсот сімдесят мільйонів доларів. Відтоді і по сей день користувачі знають цей сервіс приблизно в такому ж вигляді, якому він знаходиться зараз. Втім, за останні роки свого існування, враховуючи величезні цифри як то аудиторії, так і відповідно рекламодавців, компанія почала сильніше посилювати цензуру висловлювань тощо, що, звісно, вкрай не подобається багатьом користувачам. Втім, з точки зору корпорацій, таке рішення, звісно, є цілком очевидним. Бентежить тут наступне, що платформа, яка першочергово створювалася для трансляції відеоігор, зараз буквально на головній сторінці свого сервісу пропагує сексуалізацію або об'єктивізацію жіночих образів, демонструючи цим самим свою лицемірність, бо з одного боку платформа цілком правомірно може забанити е, користувача за якісь сексистське висловлювання, наприклад, але з іншого боку в той же час вона сама дозволяє розміщення подібного контенту у себе на головній сторінці. Тепер ж, починаючи з тринадцятого грудня, Twitch прописав нові правила платформи, де ще більше розширює спектр подібного контенту у себе, і давайте тепер нарешті, власне, з ним ознайомимось. Анджела Хешен, віце-президент з довіри клієнтів Twitch, пише наступне. Ми отримали відгуки від стрімерів про те, що наша поточна політика щодо сексуального вмісту заплутана і що важко зрозуміти, який їхній вміст буде тлумачитись на основі цих правил. Ми хочемо, щоб стрімери були впевнені, що вони розуміють наші правила, а глядачі впевнені, що отримують очікуваний досвід. Щоб досягти цього, ми вносимо дві зміни, які набувають чинності від тринадцятого грудня. Наскільки я розумію, до моменту публікації цих правил Twitch міг банити тих чи інших користувачів, які потенційно підпадали під контекст сексуального вмісту вибірково, Тобто посилаючись виключно на особисті якісь погляди модераторів, ну і, звісно, виходячи з загальної політики компанії. Тепер ж у правилах чітко прописано те, у яких випадках стрімер чи стрімерша повинні зазначати свій вміст як такий, що містить теми сексуального характеру. І, чесно кажучи, прочитавши дану інформацію, я просто зловився за голову і такий: Значить, раніше заборонені, але тепер дозволені з відміткою наступні речі.
Блядь.
Контент, який навмисно підкреслює груди, сідниці або тазову область, навіть якщо ви повністю одягнені. Досить по-різному насправді можна трактувати останнє речення, але <laughs> написи на грудях і або сідницях, незалежно від статі. Зараз буде цікавіше, еротичні танці, які включають жести роздягання або роздягання, наприклад, увага, ви готові? Стриптиз. Стриптиз, стриптиз. Це ще не кінець, також популярні танці, такі як тверкінг, грайндинг, в душі не що це, і танці на пілоні, тепер дозволені навіть без відміток. Єдине, за яких умов платформа тепер заборонятиме подібні трансляції, це якщо вони проводяться в закладах для дорослих. Тобто, я так розумію, якщо ви не проводите трансляцію в якійсь стрипусі, то вам нічого не загрожує. Тобто модерація твіча така: заєбісь, продовжуйте танцювати майже голі. Клас. Стосовно розписів на грудях та сідницях, хто не в курсі, це людина, глядач якогось стрімера або стрімерші, зазвичай, будемо чесні, кидає їй донат, і вона за цю суму пише нікнейм цієї людини, яка їй задонатила, у себе десь на тілі, там по бажанню чи не по бажанню, я не знаю, я таке не дивився. Коротше, за, за дотриманням вимог до одягу, це дозволяється тепер офіційно робити. Що ж там за вимоги до одягу, ви мене запитайте. Якщо коротко, на Твічі є взагалі така окрема категорія, така як басейни та пляжі, а також є окрема відмітка body art. Так от, використовуючи дані запобіжники у вигляді конкретних категорій чи відміток, у стрімерші буквально розв'язуються руки на те, щоб стрімити, буквально прикривши якимись кліпсами, знаєте, свої соски, решту можна не паритись вообще, що тебе модерація якимось чином буде притісняти, чи платформа тебе взагалі, не дай Боже, забанить за такий контент. Ні, спокійно, тепер це дозволено, прописано на папері. Будь ласка, зрозумійте, це на Твічі було давно, тобто стрімерш за це переважно не банили, якщо там не доходило до, до якихось крайностей, але тепер це все завірено нотаріально, я так розумію, прописано в, офіційно в правилах Твіча, і якби, коротше, це все діло просто легалізували, до, це і до того було все на платформі. Що ж стосується нижньої частини тіла, достатньо буде всього-навсього спідньої білизни, вибачте, купальника. Якщо стрімер займається творчістю, такою як боді-арт, наприклад, ці ж самі соски, Можна буде замалювати фарбою. Власне, цього теж буде цілком достатнім для того, аби не порушувати правила спільноти. Ще раз акцентую вашу увагу на тому, що всі ці штуки на Твічі вже були. Просто зараз ці всі моменти вирішили легалізувати, тим самим, як на мене, пропагуючи, власне, об'єктивізацію здебільшого жінок, тому що цим на Твічі займаються саме жінки. Чи варто мені казати, що це не зовсім той розвиток платформи, якої бажало ігрове ком'юніті? Втім, з іншого боку, саме попит народжує пропозицію, як ви всі знаєте, але виникає питання, чому компанія не легалізовувала все це діло раніше. Мені особисто здається, що вони просто промацували е, відношення глядачів до цього і, власне, отримали те, що й дивились чуваки. Ще надважливим елементом, чому ж Twitch прийшов до такого, є банальна монополія ринку. Twitch такий собі мастодонт лайв-трансляції. Якщо хтось каже слово стрім, у людей здебільшого пряма асоціація саме з Твічем, і відсутність оцієї конкурентності на ринку явно дозволяє компанії робити все, що заманеться, та акумулювати в одній площині турніри по ка ес в одній категорії та відверту об'єктивацію тої чи іншої статі в категорії по сусідству. Чи варто мені казати, що останній контент пагубно впливає на молоді розуми та здебільшого формує неправильне відношення до протилежної статі? Сподіваюся, що ні. Особисто моя думка, що подібна політика Твіча хибна, не можна постаратися охопити всі категорії людей в одному сервісі, принаймні. Для перегляду сексуального вмісту в інтернеті є багато сайтів, більш ніж, але ситуація, коли якісь школьники дивитимуться турніри по ка ес, наприклад, на вашій платформі, а по їх завершенню натикатимуться на відверту вульгарщину, ну, як на мене, формуватиме не зовсім здорове суспільство і відношення, якщо ми говоримо про чоловіків, до протилежної статі. Хоча подібний контент, звісно, пагубно впливає також і на жіночу аудиторію, тому що починаються всі ці порівняння, вона там якась фотомодель чи ще щось. Коротше, дівчата про це і так все в курсі. Я просто зайвий раз проговорю для моїх трьох відсотків жіночої аудиторії. Взагалі, все це я кажу в контексті молодих людей, які ще не в змозі в своєму молодому віці якось розділяти ці всі моменти на етапі, коли в них ще формується особистість. Коротше, вся ця штука дуже-дуже сильно пагубно впливає на їх розвиток і сприйняття багатьох речей. Коротше, подібний розвиток платформи мене особисто не втішив аж ніяк. Я думаю, що такі штуки потрібно розділяти, а не вміщувати в одному сервісі, тому що, знову ж таки, ти заходиш на головну сторінку Твіча і з одного боку бачиш рекомендацію, якийсь стрім по твоїй улюбленій відеогрі, а паралельно з цим там межує по сусідству стриптиз якоїсь чувіхи, і ти такий, типу, куди я попав? Ну, я не знаю, як ви ставитесь, особисто в мене якась така думка, Сподіваюсь, що я не один такий. Якщо у вас є власна, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви про все це думаєте. А я в свій час нагадаю, що канал Карантіно можна підтримати фінансово за всіма можливими посиланнями в описі, які ви знайдете під цим відео. Можете також оформлювати спонсорки на Ютубі, де буде ексклюзивний контент. Також в описі під відео є окрема банка для збору на Зе Ес У, яка дуже повільно наповнюється, чуваки, тому, будь ласка, не соромтесь закидати по десять-двадцять гривень. Це невеличкі суми, але разом, коли нас багато, ми можемо акумулювати достатню суму, аби потім її перенаправити на якийсь важливий збір, про який я, звісно, що відзвітуюсь у спільноті Ютубу на цьому каналі. І кому сподобалось мене сьогодні послухати, будь ласка, протисніть кнопку підписки на даний канал. Залишилось всього сто, близько ста людей, щоб добити дві тисячі на каналі до нового року. Будь ласка, зробіть мені такий подарунок, я буду вам дуже сильно вдячний.